Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Петро Шпатар, доцент кафедри радіотехніки та інформаційної безпеки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, є гостем нашої програми. Вітаю вас.
Доброго дня.
Чому сьогодні питання інформаційної безпеки в системах зв'язку є таким актуальним? Чому раніше ми на це не звертали увагу, то в Україні, зокрема, ніколи про це не говорили, так як сьогодні? Чому сьогодні це випливло?
Ну, відомо, що інформація зараз передається по великій кількості каналів зв'язку, і багато дуже інформації, і ніколи ми не задумувалися, яким чином передається та інформація, якими методами вона захищається та шифрується. Ну, крім того, що використовуються мобільні телефони, супутниковий зв'язок, різні канали оптичного зв'язку, бездротові системи передачі інформації. Це відомі вже технічні засоби передачі інформації, крім того, що використовуються методи їх шифрування та захисту інформації, враховуючи нинішню ситуацію в Україні, і взагалі треба захищати інформацію від її перехоплення. Тому це питання є досить таки важливим на даний час і актуальним
Сьогодні як ніколи.
сьогодні, як ніколи, так, звичайно.
Треба захищати, ви кажете. А як це можуть робити? Навіть пересічні люди.
Ну, звичайно, що інформацію треба захищати. Вже інформація захищається відомими програмними засобами, всі користуються комп'ютерами, тими ж мобільними телефонами, планшетами. І за допомогою різних програмних засобів можна здійснювати захист інформації, враховуючи ті ж самі антивірусні програми. Але також можна здійснювати захист інформації на апаратному рівні, тобто використовувати спеціальні функціональні вузли, блоки, які безпосередньо будуть захищати інформацію, її відфільтровувати прямо при вході в той чи інший пристрій, навіть в телефон чи в комп'ютер. Але це буде здійснюватися на апаратному рівні, тобто з урахуванням особливостей тих елементної бази, мікросхем, які ви будете використовувати в цьому функціональному вузлі або блоці.
От мені цікаво, зараз дивляться нас глядачі, можливо, керівники підприємств. Звичайно, у них є якісь дані, котрі вони не хочуть, щоб якимось чином хтось їх собі перейняв. Що їм необхідно зробити?
Ну, в першу чергу, для того, щоб захистити свою інформацію, скористатися вже загальновідомими методами захисту інформації, це програмними засобами, ну і придбати спеціалізовані апарати для захисту інформації на фізичному рівні.
Які небезпеки ми можемо отримати разом із доступом до всесвітньої мережі інтернет?
Ну, це може бути різного типу атаки, перехоплення інформації, її спотворення і передача цієї інформації вже у спотвореному вигляді на приймальну сторону. Ну і це приведе до того, що інформація буде спотворена, звичайно, що це можуть бути будь-які наслідки, враховуючи і економічні, політичні, фінансові і тому подібне.
Що варто пам'ятати, працюючи в інтернеті? Загроза як приховується?
Загрози зараз приховуються багатьма способами, починаючи з того, що створюються так звані сайти-клони, і користувач заходить на них, не підозрюючи, що це сайт-клон дійсно того сайту, на який він хотів би зайти і знайти необхідну інформацію. А таким чином під передачею ніби корисної інформації для користувача передається інформація, яка може пошкодити апарат користувача, комп'ютер, планшет чи телефон.
Як можна зрозуміти, коли твою пошту, до прикладу, зламали?
Ну, якщо, ну, ви помітили, що приходять листи взагалі від користувачів, яким ви не писали, ну, це вже означає, що хтось скористувався вашим поштовим ящиком.
Ой, в наш час зараз стільки спаму приходить, тут можна нікому не писати, але тобі будуть писати тисячі людей.
І, ну, так. Ну, спам – це теж своєрідна атака і своєрідне забиття каналів зв'язку для того, щоб ефективно передати необхідну інформацію.
Ви розповідали мені ще до того, як ми з вами зайшли до студії, про методи шифрування, що варто про них знати.
Ну, зараз використовується дуже багато методів шифрування. Почнемо з того, що всі користуються мобільними телефонами, і там використовується потокова передача даних, і при потоковій передачі даних використовуються динамічно змінні ключі, які оператори зв'язку повинні змінювати, ну, майже через, ну, там є різні часові інтервали, ну, скажімо так, через кожну секунду сеансу зв'язку. Це приведе до того, що зв'язок буде захищеним і зловмисники не зможуть прослухати цю інформацію чи скористатися цим каналом зв'язку у своїх цілях. І, ну, дуже багато методів шифрування, навіть ті, які розроблялися ще в 70-ті роки ХХ століття, всі не побудовані на математичних законах незламності і використовуються і на даний час. Ну, є, звичайно, є і українські розробки алгоритмів шифрування. Так, за прототип використовувався відомий американський алгоритм шифрування DES, і на його основі вже був Ведуться розробки українського алгоритму шифрування для передачі даних.
Мені цікава ваша думка зараз. Ми знаємо, що користуємося послугами зв'язку російських операторів. Ми знаходимося в соцмережах, ВКонтакте, знаємо теж, кому належить. Наскільки це може бути небезпечно? Для нас самих і, зокрема, для країни.
Звичайно, що мережа, інтернет-мережа ВКонтакті, Однокласники, це все належить російським провайдерам, так званим. І ми самі, як кажуть, створюємо базу даних для них, користуючись цими сайтами, залишаючи свою приватну інформацію на їхніх серверах, на їхніх сайтах. Ну, рекомендація така: менше користуватися, може взагалі не користуватися сайтами, які належать російським серверам. І таке.
Але ми проводили опитування, і багато людей, зокрема і чернівчан, кажуть, мовляв, а кому моя інформація знадобиться, якщо я виставляю просто там свої фото, де відпочиваю, чи просто фотографії з дітьми, кому це може знадобитися?
Ну, інформація про приватна інформація, теж інформація про дітей, про сім'ю може бути використана зловмисником або тими ж ворогами, так скажемо, в будь-яких цілях, ну, той же шантаж, скажімо, ще там створення баз даних про конкретну людину, знаючи її сім'ю, її місце проживання, коло друзів, і таким чином можна виявити сферу спілкування людини і знати важелі, на якими можна буде її скомпрометувати.
Спершу ми з вами говорили, як простій людині захиститися, так? А тепер я хочу, щоб ми з вами поговорили про те, що всі говорять, експерти, політологи, що інформаційну війну Україна програла. Наскільки ми можемо так говорити чи не говорити? Що значить програла? Це означає, що все, ми вже нічого не пробуємо робити, не пробуємо захищати свої дані.
Ну, то, що інформаційну війну ми програли, ну, це очевидний факт, звичайно. Ну, це не означає, що ми нічого не повинні робити. Ми повинні працювати в цьому напрямку, створювати нові засоби захисту інформації, як програмні, так і апаратні, використовуючи ту елементну базу, яка доступна на даний час, і створювати свої навіть алгоритми шифрування, які не будуть доступні, скажімо, зловмисникам.
Далі, так. Хто цим має займатися?
Ну, в першу чергу, це мають бути досвідчені люди, які є спеціалістами у цій сфері. Тобто це ті ж інженери, радіотехніки, науковці, спеціалісти з інформаційної безпеки.
Буквально декілька місяців тому з'явилася інформація, що зламані були сайти наших урядовців, чим ми могли скористатися зловмисники саме із країни-агресора, з Росії. Як так могло статися? Ну, невже така система не захищена, невже це ніхто не контролює? Невже ніхто не міг це попередити? Як це відбувається в інших країнах світу?
Ну, в інших країнах, звичайно, за цим слідкують, є відповідні служби, які ведуть нагляд за відповідними інтернет-атаками. Ну, напевно, що в нашій країні це не було поставлено на належний рівень, враховуючи, що, скажімо, Росія – це братній, дружній народ наш був, і ми якось про це не задумувалися над цим. А виникла така ситуація, що практично були не готові до такої атаки зі сторони, скажімо, нашого братнього сусіда.
Це найбільша помилка, ніхто не думав, так, братами називали, от і перші на нас і напали.
Так, так.
Що ж, хочу ще вас таке питати, що буде цікаво кожному нашому телеглядачу щодо антивірусних програм. Наскільки їм можна довіряти?
Ну, наскільки їм можна довіряти? В першу чергу всі довіряти ліцензованим програмним продуктам, які надають відповідні компанії, які гарантують, що ваша операційна система буде працювати безвідмовно із даною антивірусною програмою. Ну, зараз в інтернеті дуже багато є антивірусних програм, які вільні для скачування. Ну, наскільки їм можна довіряти, це все залежить від користувача, від практичних навиків людини, яка працює за комп'ютером, на якому встановлена ця антивірусна програма. Бо антивірусна програма, скажімо, навіть слідковує, звичайно, що, але все одно треба час від часу контролювати самому, знати вузькі місця в операційній системі, в тій же обчислювальній машині, де можуть бути файли, які можуть здійснити шкоду комп'ютеру.
Наскільки в нас користувачі є обізнаними з інформаційною безпекою?
Ну, прості користувачі, в основному користуються на рівні просто користувача тих чи інших антивірусних програм чи програмних продуктів. Так, у відсотковому співвідношенні сказати, наскільки обізнані з інформаційною безпекою, ну, важко, для цього треба провести якісь статистичні дослідження. Ну, я думаю, що, так скажемо, ну, процентів 30 населення не володіють інформацією і тими засобами захисту, що стосується інформаційної безпеки.
Ну, ви можете десь собі для себе висновки зробити, проводячи ті ж самі семінари, так, в університеті, що найбільше запитують студенти.
Ну, що найбільше запитують студенти, це, звичайно, як зламати той чи інший сайт, як захиститися від атак.
Прекрасні питання.
Оце студенти досить часто задають такі питання, просять дуже часто продемонструвати, як ламається сайт, як здійснити атаку на той чи інший комп'ютер, що з комп'ютером буде відбуватися.
Як зламати сайт?
Ну, іноді приходиться ставити такі маленькі експерименти для студентів, щоб показати, що дійсно що відбувається з комп'ютером. Ну, і це і необхідно для того, щоб навчитися боротися з цими, ну, з такими аспектами, з такими речами, треба побачити їх в роботі, щоб знати їх слабкі місця, знати їхні ну, процеси діяльності, і щоб вже потім знати, як захищатися.
Речами, так. Тобто, якщо треба буде зламати сайт, можна спокійно до вас приходити і ви навчите, так?
Ну,
Невже це так легко? Невже це так кожен може зробити?
<laughs> це не так легко, звичайно, що то, що студентам показано, то ми спеціально робимо полегшені варіанти для того, щоб це по часу можна було вкластися, щоб показати, що дійсно можна зламати. Бо деякі сайти і ту ж електронну пошту можна і цілу добу, тижні, роки потратити для того, щоб зламати. А для студентів ми робимо такий полегшений учбовий варіант.
Наскільки вистачає всього, і обладнання, і програм для того, щоб можна було спокійно, хороше навчання проводити для студентів?
Ну, обладнання, звичайно, що не вистачає для того, щоб досконало вивчити аспекти інформаційної безпеки, передачі інформації, потрібно специфічне обладнання. Та з найпростішого можна почати. Той же спеціалізований високочастотний осцилограф – це теж проблема, скажімо, для технічної спеціальності нашого вузу. Їх, звичайно, є, але обмежена кількість, тому, а студентів багато, всі хочуть користуватися, навчитися ними користуватися, побачити ті сигнали електричні, які протікають в мережах зв'язку на екрані осцилографа. Ну, це, тобто технічне оснащення навчального процесу – це є досить таки актуальне і важливе питання.
Навчальні матеріали, підручники.
Підручники, ну, з цим трошки легше, є багато інформації в глобальній мережі інтернет, скажімо, є підручники навіть на українській мові щодо інформаційної безпеки видавництва Харківського вузу, не пам'ятаю зараз точно сказати, але в Харкові випускають також книжки на українській мові з інформаційної безпеки. У Львові є дуже, у Національному університеті Львівська політехніка дуже багато є літератури щодо навчання, спецкурсів щодо інформаційної безпеки, щодо захисту інформації.
Ви викладачем зі стажем, скажіть, коли саме той момент настав, коли почали приділяти такої великої уваги саме інформаційній безпеці?
Ну, У нас на кафедрі ця спеціальність відкрилася ще, ну, почали відкриватися у 2002 році. І, ну, там були свої передумови щодо створення, ну, відкриття цієї спеціальності вже на базі існуючої у нас спеціальності радіотехніка. Ну, це і створення великої кількості банківських структур у нас у Чернівцях, в Чернівецькій області. А це теж потребує захисту інформації при передачі інформації, скажімо, від того ж банкомата до центрального офісу банку. Це теж, крім технічних таких аспектів, потребує знання ще й захисту інформаційної безпеки при передачі даних.
То вас можна і навчитися, як банкомат можна зламати.
Ні, ну, ми таке не досліджуємо, не проводимо. Ну, я думаю, що наші студенти, випускники і майбутні інженери, якщо попрацюють, то можуть це і зробити.
Випускники можуть це зробити. Добре, я якраз хотіла, бачите, ви самі підвели до мого наступного питання, тобто закінчивши так факультет радіотехніки та інформаційної безпеки, ким зазвичай здебільшого йдуть працювати ваші студенти?
Ну, здебільшого вони отримують диплом, ну, інженера з інформаційної безпеки або магістра інформаційної безпеки, це вже на п'ятому курсі. І, як правило, йдуть в СБУ працювати, дуже багато наших випускників, в банківських структурах працюють дуже багато наших випускників. Укрчастотнагляд теж є випускники нашої кафедри, саме спеціальності інформаційна безпека, на митниці, в податковій інспекції. Ну, тобто сфера діяльності наших випускників досить широка.
Петро Михайловичу, ми говорили про те, що ми можемо зараз робити. Кажуть, що інформаційна війна вже програна Україною, але ми не поговорили, чому ж така ситуація склалась, чому ми її програли? Що ми робили не так? Чи взагалі ми нічого не робили?
Ну, те сказати так, що взагалі нічого не робили, ну так не можна. Просто ми, скажімо так, розслабилися <laughs> і не приймали ніяких заходів щодо покращення систем захисту, щодо їх оновлення, щодо оновлення програмного забезпечення. Ну, тому ми маємо зараз таку ситуацію щодо інформаційної безпеки, щодо інформаційної війни. Ну, говорити остаточно, що програли, то також не можна. Треба в цьому напрямку працювати. У нас є потенціал, щоб забезпечити захист відповідної інформаційної безпеки. Так що це Справа часу.
Є потенціал, випускники ваші, так?
Так, звичайно, це наші випускники, на них надія.
Так, бачите, як дивно все-таки складається, то в Сполучених Штатах Америки людина, котра займається інформаційною безпекою, є радником президента. То наскільки це важливо, це постійно йде комунікація, постійно йде спілкування щодо цього. Чому так, що інші країни розуміють, що на це треба приділяти величезний час, величезну увагу цьому приділяти. А у нас Україна, я не знаю, чому приділяла тоді час.
Ну, інший розподіл пріоритетів. На мою думку, це був трошки інший розподіл пріоритетів. І зараз треба подумати над тим, як забезпечити захист у всіх сферах діяльності людини, включаючи і зв'язок, комп'ютери, інтернет-мережі, все, що стосується інформації.
З цією ситуацією, коли в країні війна, і ми розуміємо, що ніколи так не зважали на те, що таке інформаційна безпека, як себе інформаційно вберегти, чи змінилися саме у вашій навчальній програми от якісь пріоритети, так? Чи посилено, можливо, на чомусь акцентуєте тепер увагу? Чи, можливо, щось зміни якісь є?
Ну, таких суттєвих змін немає, ну, але увага технічним засобам все-таки приділяється більше. Приділяється увага, зокрема, елементній базі, тобто тим радіоелементам, деталям, на яких можна буде реалізувати функціональний блок щодо захисту на апаратному рівні, щодо захисту інформації.
Немає у вас співпраці, можливо, з університетами в інших країнах, де можна практично подивитися, як це все відбувається?
Співпраця є з деякими вузами європейськими, навіть наші співробітники і студенти зараз знаходяться там на стажуванні. Це Румунія, Ясси і Фінляндія, є двоє наших співробітників, які там проходять стажування саме щодо інформаційної безпеки, щодо систем захисту інформації. Ну, надіємося, що надалі буде продовжуватися наша співпраця і набудемо деякий більший практичний досвід щодо захисту інформації.
Румунія – країна, яка поряд, там краща ситуація з інформаційною безпекою.
Ну, наскільки мені відомо, то краще. Ну, у них і технічне оснащення краще, і програмне забезпечення в основному використовують ліцензійне, і в цьому аспекті вони виглядають краще.
Що ж, Петре Михайловичу, хочу вам гарно подякувати за те, що ви прийшли до нашої студії. Ми з вами обговорили справді важливу тему, найголовніше актуальну. Хочу ще раз нагадати нашим глядачам, що Петро Шпатар, доцент радіотехніки, а також інформаційної безпеки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами. Все в нас буде добре.